Панна, що возить фортепіано на возі, в Коломиї відбулася прем'єра п'єси Ігоря Юзюка за романом Валерії Врублевської «Соломія Крушельницька». Такою виставою коломийській публіці презентували новий театральний проект «Franco-театр». Це об'єднання творчих особистостей як акторів-професіоналів, так і аматорів. На виставі побували і мої колеги.
Franco-театр – це об'єднання вільних творчих особистостей, які понад усе люблять театр. З італійської «франко» означає «вільний». Цей театр обіцяє і бере на себе зобов'язання, чесність і відверті розмови з глядачем, каже керівник проекту в Коломиї Ірина Ярмоленко.
Ми всі люди е, творчі, хочемо бути вільними в своїх творчості, е, хочемо працювати без диктату, без цензури, щоб більше е, розкрити якісь почуття, відчуття е, даних тем, яких ми будемо е, торкатися безпосередньо, і якомога ближче бути до людей, до глядача.
«Панна, що возить фортепіано на возі» – моновистава авторства Ігоря Юзюка, написана на основі роману Валерії Врублевської «Соломія Крушельницька». У цій виставі глядач знайомиться із Соломією Крушельницькою перш за все як із жінкою, а не як співачкою. Основна сюжетна лінія зачіпає і Коломию. За життя оперна співачка тричі з феєричним успіхом концертувала у нашому місті. І саме у цей період перед нею постав вибір між коханням до Василя Стефаника та присвятою себе сцені, розповідає Ігор Юзюк.
Жінка, в яку закохувались найбагатші люди планети в той період, які обіцяли їй побудувати оперний театр в будь-якій точці світу. Е, освічувались в, в коханні найбільш знаменитості, більше знаменитості. Людина, яка могла мати без, абсолютно все, яка від всього цього відмовилася заради сцени, заради свого таланту. Отака оця самозреченість, отака оця відданість професії, вона вразила. Це ті якості, яких нашому зараз суспільству дуже бракує.
Жанр моновистави надзвичайно складний. Впродовж години один актор повинен тримати напругу глядачів. Тут важливо усе – від монологу артиста до найдрібніших деталей. Над моновиставою «Панна, що возить фортепіано на возі» працювала команда професіоналів. Для режисера Анастасії Кузик це одна з перших робіт. Каже, працювала над оформленням доволі довго. Перед прем'єрою хвилюється. Хоче, щоб глядач проникнувся камерною атмосферою і зрозумів душевні переживання головної героїні.
Вистава – це жанр складний, а для мене, як людини ще без досвіду, він виявився досить цікавим. Була можливість попрацювати саме над таким матеріалом. У нас є і світло, і музика малими силами, але, в принципі, воно Театрально ми вирішили простір.
Акторка Мар'яна Кодіна-Іванович давно мріяла перевтілитись на сцені у Соломію Крушельницьку та зізнається, вжитись у цю роль було надзвичайно складно, адже свідчень і спогадів про Соломію Крушельницьку як жінку майже немає, розповідає акторка.
В кожної творчої людини є своє нутро. І також Соломія, вона мала свої переживання, вона мала свою біль, вона мала свої кохання, яке в її серце залишилося до останніх днів її життя. І дуже важко було в тому плані, що не до кінця ми знали, яка вона. Але ми вирішили, що все ж таки вона була жінкою.
Відбулась прем'єра за сприяння культурно-мистецького центру «Світовид».
Це незвичайна подія для театрального життя Коломиї. Скажімо так, що це нова сторінка театрального життя не тільки Коломиї, але всієї України, адже в Коломиї заснувався новий театральний проєкт «Franco-театр. Вільний театр».
Такі недержавні театри уже є в великих містах України – Києві, Одесі, Львові. Для невеликої Коломиї це неабиякий ризик та відчайдушність, розуміють організатори. Але переконані, що в місті, яке народило перший український театр ще в далекому тисяча вісімсот сорок восьмому, забагато театру не буває. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.